23 червня 1941 року в село Полапи увірвалися німецькі війська, адже Німеччина напала на Радянський Союз. Відомо, що німецьке командування розмістило штаб в Шнуровій хаті. Це село Полапи, сучасний Ковельський район, колишній Любомльський, Волинська область. Жителів зобов'язували постачати постійно хліб, молоко та також м'ясо. Нацисти зразу відносились до людей нормально, а пізніше вже не зовсім добре. Це відомо зі старожилів, з їхніх спогадів. За словами Миколи Охманюка, у тій хаті, де був штаб, тобто в Шнуровій хаті, німці збудували невеличку пекарню. У його сусіда Зінчука Яцька вони зняли близько 3 квадратів бляхи з хати, щоб, по суті, мати в чому пекти хліб, зробити форми. Загалом загарбників було близько 50 осіб. Вони знаходились в селі не менше одного року. Також за цей час вони прокопали окоп, починаючи від млина, де зараз трансформатор в селі. І, по суті, десь до пів кілометра на північний схід. Бліндажів тоді не було. А також відомо з його слів це те, що на городі увесь час стояв танк. Але коли німці покидали село, то вони його вже забрали. У людей не було що їсти, вони голодували. Він згадував, що вони з сім'єю варили свинюху, це таке зілля. Засипали її жменькою муки і їли. Вони тримали декілька свиней в льосі і таємно годували їх від німців. Бо доволі часто були випадки, коли їх силою забирали. Старожили розповідали, що нерідко вони міняли курячі яйця на хліб, мармелад та цукерки. Пшава Катерина Павлівна, 1924 року народження, розповіла, що німецькі солдати дали їй хустку, одіяла, сведра, а також 10 метрів полотна. А коли прийшли радянські солдати, то майже все позабирали. З її слів відомо, що серед полапців були й доносчики. І якщо хтось просив у них щось поїсти чи ще щось, то вони завжди їм це віддавали. Адже в будь-який момент все це могли силою забрати. Самі голодували, їжу мішали часто з жолудями, а спали нерідко просто на землі. Малюк Андрій був у німецькому полоні. За переказом від пшави Степана Хомича, 1932 року народження, відомо, що німець в 44-му році під час жнив казав Андрію: «За день ми скільки русських стріляли, що поле було встелене трупами, як в полі снопи». Цьому німцеві прийшло дві телеграми, в яких повідомлялося, що двоє його синів загинули на фронті. Тоді він сказав, що русські виграють війну.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб підтримати і просунути це відео. Тим самим воно попаде в рекомендації і канал улетить вгору.